Нарешті стало відомо, коли вийде новий Google Pixel сім та сім Pro. Компанія Xiaomi випустила, певно, найдешевший смартфон у світі, а компанія Motorola вирішила випустити камеру із функцією смартфону. Про це все і трохи більше у нашому новому випуску Breaking News. Мене звати Роман, ви на каналі інтернет-магазину ка те ес. Поїхали! Друзі, а перед початком відео хочу попросити вас поставити під ним вподобайку та написати будь-який коментар. Це просуває його в рекомендації і таким чином впливає на позитивний розвиток україномовного YouTube. Дякую. Вже скоро компанія Google покаже свої флагманські смартфони Pixel сім та Pixel сім Pro, а також, певно, один із найочікуваніших смарт-годинників Google Pixel Watch. Google напередодні великої презентації Apple розіслала запрошення на власну традиційну жовтневу презентацію нових пристроїв Pixel. Захід відбудеться шостого жовтня, шоу почнеться о сімнадцятій нуль нуль за Києвом та буде транслюватися онлайн. Родзинкою програми стане нова флагманська лінійка смартфонів Pixel сім і Pixel сім Pro. Пристрої отримають оновлений фірмовий процесор Tensor джі два, злегка змінений дизайн, покращені камери та автономність. Крім смартфонів, на заході також варто чекати на реліз розумного годинника Pixel Watch та нових продуктів Nest. А якщо ви вже і зараз хочете собі флагманський смартфон від Google, то можете придбати його у нашому інтернет-магазині ка те ес. На правах реклами лишаю посилання в описі під цим відео. Натомість плодовита компанія Xiaomi представила, певно, один із найдешевших смартфонів у світі – Redmi A один на чистому Android лише за вісімдесят доларів. Redmi A один отримав два гігабайти оперативної і тридцять два гігабайти внутрішньої пам'яті, шість і п'ятдесят два дюймовий дисплей ейч ді плюс, подвійну задню камеру, фронтальну камеру на п'ять мегапікселів, процесор MediaTek Helio а двадцять два і акумулятор ємністю п'ять тисяч міліампер годин з зарядкою десять ват. Старт продажів на індійському ринку заплановано на дев'яте вересня, тож невдовзі чекаємо на нього в Україні. Компанія Motorola готує до випуску, можна сказати, що камеру із функцією смартфону, тому що головною фішкою цього смартфону буде камера на двісті мегапікселів. У твіті, опублікованому сьогодні в мережі, відомий інформатор Еван Блас продемонстрував промо-ролик Motorola Edge тридцять Ultra. Цікавим тут є не сам телефон, а сенсор камери. У відео крупним планом показано сенсор камери на двісті мегапікселів на задній панелі смартфону, що робить його найбільшим сенсором на будь-якому смартфоні, доступному на цю мить. Окрім гігантської камери, відео також демонструє кілька примітних особливостей, таких як процесор Snapdragon вісім плюс Gen один, швидкість зарядки TurboPower сто двадцять п'ять ват, дисплей пі олед і підтримку Dolby Atmos. Чи буде камера на двісті мегапікселів краще за камеру умовного iPhone чи Google Pixel, в яких камера по дванадцять мегапікселів? Питання риторичне. Компанія C D Projekt Red анонсувала вихід першого великого доповнення чи ж ді ел сі до гри Cyberpunk двадцять сімдесят сім. Вона отримала назву Phantom Liberty і вийде у дві тисячі двадцять третьому Році. C D Projekt Red описує Phantom Liberty як новий шпигунський трилер для Cyberpunk двадцять сімдесят сім, дія якого відбуватиметься у новому районі Night City. Опублікований трейлер не містить багато деталей, але все ж таки дещо почерпнути з нього можна. Так, персонаж гравця Ві дає клятву вірно служити новим Сполученим Штатам Америки, тоді як голос Джонні Сільверхенда переконує, що це була погана ідея. Актор Кіану Рівз підтвердив у прямому ефірі Night City Wire, що він повернеться, щоб озвучити Джонні у новому доповненні. Також трейлер демонструє невеликий фрагмент геймплею. Доповнення для Cyberpunk вийде на платформах Google Stadia, Xbox Series X, PlayStation п'ять та, звісно, П К. Поки що невідомо, чи воно буде доступним для PlayStation чотири та Xbox One. В принципі, не хвилюйтеся, поки компанія C D Projekt Red виправить усі баги у доповненні, ви вже зможете придбати собі PlayStation п'ять чи новий Xbox. Друзі, це були усі новини цього тижня. Якщо вам сподобалося, то поставте вподобайку, підпишіться на канал та постукайте у дзвіночок, аби нічого не пропустити.